Всім привіт! Сьогодні ми знову на хвилі Brawl Stars Superfest, і в цьому відео я поділюсь своїми прогнозами на другий день світового фіналу. Вчора мені вдалося вгадати, виходить, 7 із 12 матчів. Це не ідеальний результат, да, можна було набагато більше вгадати. Ну блін, там були матчі, які я просто б ніколи в житті не повірив, що так може бути. Ну, в принципі, окей. Цього разу я врахував усі помилки. Розглянемо детально кожен матч і ще більш детальніше проаналізуємо команди. І я розповім про ті фактори, які, в принципі, можуть допомогти визначити найймовірніших переможців. Щоб створити точні прогнози на ці матчі, я врахував кілька важливих чинників, такі як попередню історію команд на турнірах, результати останніх ігор, досвід гравців і навіть особливості гри в їхніх регіонах. Це теж досить важливий результат. Перший матч нас зустріне сьогодні – це СК проти Z. СК, в принципі, славиться своєю стабільністю і сильною координацією в таких матчах. Вони постійно дуже-дуже-дуже-дуже непогано виграють. Але все-таки Зета часто вражає креативними стратегіями і швидкими адаптаціями. От вони можуть слити там одну катку, дві, а потім адаптуються і починають фігачити. Тому я думаю, що їх попередній досвід у міжнародних турнірах дійсно показує, що вони мають перевагу в складних ситуаціях. Та й тому, що вони трьохчинні чемпіони світу по Бравлу. Я ставлю тут на Зету, тому що я думаю, що вони можуть отримати перевагу, якщо збережуть агресивний стиль гри. Але потрібно буде точно бути впевненим, що СК не віддасть перемогу просто так. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Я ставлю тут на Зету. Далі у нас HMBLE проти Піонерів. І, в принципі, HMBLE вже показали сильні результати на внутрішніх турнірах. Вчора вони теж досить непогано зіграли. Тоді як піонери зазвичай покладаються на індивідуальні навички гравців і виглядають не так впевнено. HMBLE виглядають більш зіграними. То, що я вчора побачив, мені здалося особисто, що вони реально, ну, більш зібрані, ніж ця команда. Тому я, в принципі, буду дуже сильно радий, якщо я не помилюсь, і поставлю на HMBLE. Не знаю, чому всі вибирають піонерів. Я думаю, що HMBLE як-ніяк виграти зможе. Тоді я так кажу, що я дійсно, вони мають більші шанси, більш високі, і якщо вони зможуть контролювати гру з самого початку, це дійсно буде їхня перемога очевидна. Але будь-яка помилка може дати шанс піонерам, тому що вони дійсно можуть зіграти на помилках. Я ставлю на HMBLE, я впевнений, мені все рівно на winrate, я впевнений на 200 тисяч відсотків. Далі у нас іде Crazy Raccoon проти Elevate. Так. Ну, єноти, в принципі, мають відомий агресивний стиль, вони мають класний склад, і вони можуть здивувати Elevate, але Elevate, як правило, спокійні та стратегічно вдало грають проти агресивних команд. Вони вчора це демонстрували досить непогано. Цей матч буде боротьбою між непередбачуваністю та стратегією, я так думаю. Ну, я думаю, що Crazy Raccoon можуть взяти тут гору, і вони, скоріш за все, і візьмуть її, якщо збережуть темп гри. Але Elevate цілком здатні вирвати перемогу в пізніх етапах матчу. Тому тут так, 50 на 50, тому, як бачите, виграш 90%, виграш 90%. Тобто тут шанси команд однакові, реально.
<clears throat> Тут все буде залежати, як єноти почнуть і як вони закінчать. Тому що якщо вони почнуть погано, точніше закінчать погано, то це буде проблема для єнотів. Але ж все-таки я ставлю тут на єнотів, тому що сайти темпо, тому що там Тенсай, я думаю, це очевидно. Ну і далі у нас іде reply totem проти rival esports. Багато хто не вірив в reply totem, але я, як і казав, в принципі, reply totem дійсно сильна команда, вони мають сильну історію виступів і видатний досвід гравців, тоді як rival esports нещодавно тільки показали свою спроможність боротися з топовими командами, і важливо буде подивитися, як reply totem підлаштовуватимуться під гру Rival, тому що це дійсно різні такі по стилю гри команди. Але вони виглядають тут фаворитами, проте Rival теж можуть здивувати насправді, якщо підуть у наступ із початку матчу. Але все-таки Тотем вони початок завжди програють, вони грають не зіграно на початку, але далі у них вже все виходить. Тому я, в принципі, ставлю на Тотем. Це, я думаю, більш очевидно. Так, це скрінти. Опа. І надіслати. Все, я надсилаю, я думаю, тут все і так зрозуміло буде. Ці матчі обіцяють дійсно бути надзвичайно цікавими, і кожна з команд має свої так як сильні, так і слабі сторони, які можуть вирішити результат. Так що не забувайте, що ви також можете зробити свої прогнози за посиланням в описі, тож приєднуйтесь до обговорення, пишіть у коментарях ваші прогнози та кого підтримуєте. Сподіваюсь, сьогодні я покращу свої результати і вгадаю більше матчів. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні прогнози та аналізи матчів. Дякую за перегляд, всім пока.